Будучи модератором групи, спільноти, переглядаючи багато оголошень, я бачу, що вже активізувалися шахраї. Шахраї, вони влітку якось так, не знаю, на канікулах чи що, ну так дивно, влітку вони думають, що люди не купляють рослини чи як. Ну, є така тенденція, що влітку вони зникають. І тільки в сезон, вже кінець, коли починається початок вересня, там, восени, і навесні, там, з середини березня вони активізуються. Так ось, модеруючи, вітаю, Ірина Богданова, дякую за те, що долучилися. І ці шахраї вже починають потрошки прокидатися. І на фоні цього я зробив добрий вечір, Катерина. Я зробив сьогодні відео, зняв коротеньке з попередженням, щоб бути уважні, але розумію, що то, ну, цього недостатньо. Це тема, яка така більш треба її розкривати трошки, і маючи вже той досвід, модеруючи оголошення, бачачи, що люди пишуть, тим паче в нас в тій же спільноті «Схиблені на рослинах» в соцмережі Facebook періодично ми запроваджуємо рубрику, яка називається «Контрацептиви». <laughs> Тобто це недобросовісні продавці. І там люди діляться своїм невдалим досвідом про купівлю або взагалі не купівлю рослин і так далі, все, що пов'язано з рослинами. І, ця, і вже спираючись, базуючись тою інформацією, яка є в, ці, в цих, скажімо так, як то правильно сказати, рубриках, рубриці, в цій рубриці про недобросовісних продавців, базуючись на власному досвіді, і все це докупи зібравши, ось і виникла ідея зробити вже таку повноцінну трансляцію, епізоди, з якою там вкрап епізодичною, фрагментарною я її потім буду заливати десь там в TikTok, Facebook, але якось так. Отже, почнемо. Дивіться, скажімо так, може я буду казати якісь банальні речі, але, на жаль, на жаль, люди з сезону в сезон наступають на ті ж самі граблі. Дивіться, перша